Добрий день, колеги пасічники, підписчики, гості канала. Отримав я восьмирамочні вулики, про які я розповідав вам в попередньому відео. Замовив їх 30 січня, це був понеділок. На наступний вівторок, через тиждень, мені вже подзвонили на Укрпошті, що вже ваш товар прийшов. Заказав 5 восьмирамочних вуликів, щоб переробити їх на українську рамку. Корпус на 300 і знизу магазин на 145-ту. Коли заказував восьмирамочні вулики, розраховував, що тут буде 300. Так як 8 рамок і розділитель Гохмана на 37 мм, 8 на 37, виходить 296. 4 мм на зазори, на теплові зазори сюди. Це ось так я тут зложив у магазині, зложив рамки. А тут вийшло 315. Зараз я додав сюди ось планочки. Одна планочка і друга планочка. Оце ці дві планочки, яких я вирізав, коли вибирав корпуса під українську рамку, восьмирамочного корпуса. Ось сюди він. Тут були з цієї сторони під даданівську рамку і з цієї сторони під даданівську рамку виборка. Під українську я на бокових стінках вибрав. Получилось отакий трошки недостаток. Ну, я цей недолік візьму, поставлю, виріжу квадратик, поставлю і скобою приб'ю. Ну, і на клей візьму. Гвоздик розколить, а скоба якраз буде добре. Пневмостеплером. І це буде мені український корпус. Зверху буде 300 стоять, а він стоятиме на 145-му корпусу, якраз буде ставати українська рамка. Значить, по цьому корпусу, я ж кажу, заказував, думав, що мені зроблять корпус восьмирамочний, так як 8 рамок має, я ж кажу, 296, то я думав, що ці рамки будуть плотно стояти. А тепер ці рамки ось болтаються, бачите, тут 2 сантиметра, 2 сантиметра зазор. При перевезенні будуть битися бджоли, битися рамки. Роздуті рамки з медом будуть, друг об друга будуть битися і буде текти мед. Для цього, щоб не було, то я ж кажу, оці планочки взяв, з однієї сторони ставлю і з другої. Це так, але ж це ж, ну це що? Це перевага, це є недолік. Все, тепер ці рамки стоять. Це є недолік, треба коло кожного вулика ще якусь планочку мати.
І в мене вийде вулик. Дніще, магазин на 145 рамку і 300 корпус. Сюди буде входити українська рамка. От українська рамка. Але ця рамка, як я вже розказував, на 285. Тобто, бачите, вона теж болтається. Недолік рамок на 300 стандартних рамок. От вощина має ширину 260 в українській рамці і отак не добудовують. 2 сантиметра різниця. Це можна бачити, от як не добудовують. Бачите, це є недолік. Тому краще було б поставити. От недостроєна рамка. Краще було б, коли ці рамки були б на 285, щоб вощина ставала, обична вощина, даданівська вощина ставилась в рамку без зазора. Рамка должна бути 285. Ну, у нас такий прийняли стандарт. На жаль. Оце так відбувається. Тому буду з того, що є, буду так і робити. Але я рахую, що це є недоліком. На 2 см ширша рамка. Це є недолік. Я так рахую. Вулики, це 12-рамочні з двома магазинними наставками. В мене за сотню таких, ну, майже нових вуликів є. А цих 5 штук купив, щоб поставити опит. Буду робити відео, буду порівнювати розвиток 12-рамочних на українську рамку з магазинними наставками і дадани. 5 таких сімей буде і 5 таких. Ну і на цьому все. Всім добра, здоров'я, вам, вашим родинам. П'ємо чай з медом, не боліємо. До побачення, до нового відео. І саме головне, не забувайте підписуватися на канал. До побачення.